Я хотів би, знаєте, з чого почати? З того, що, що ми там робимо на болотах. Тому що класно так почали виносити російські ен пе зешки, енергетику. Нормально у нас все пішло, нафтопереробка їхня. І от що там з останнього повідомляється, про що? Про те, що Ленінградська область винесли другий за обсягом, там вісімдесят мільйонів, здається, він виробляє, да? Другий за обсягом, все, бувайте, винесли. Далі удар Чорноморський флот Російської Федерації, тимчасово окупований Крим. Пока. Далі Башкірія, дотягнулися руки, вісімсот кілометрів, також нормально прилетіло. Спочатку там отнікувались, сказали про те, що ула-, обломки дрона впали, нічого страшного немає. Е, свічка була така, що там ахкали всі жителі області. Е, Орловська область, там е, партизани нормально спрацювали, я так розумію, да, бо там контр-, контрдиверсійна ді-, ну, диверсійна діяльність, да, е, тобто встановили вибухаючі пристрої і два нацгвардійці, які там щось хотіли завадити цьому, пішли до Кобзона, третій зараз в критичному стані. Приморськ, я навіть згадувати не хочу, стара історія, але просто наслідки там також для росіян катастрофічні. Тобто ми просто виносимо те, що у них є. Але є, знаєте, що мене просто сьогодні взбісило? Мене дико здратувало те, як Захід на це реагує. Я хотів би до вас звернутися з цим запитанням, тому що виходить так, що сьогодні одне з поважних видань, видання Bloomberg, пише про те, що українські атаки по російським паливним об'єктам не знаходять підтримки на Заході і можуть загострити відносини Києва із союзниками. Я, якось так.
Ну, ну, можуть засунути свою стурбованість в трубочку і засунути в ту точку, де Трамп хоче, щоб їх всі цілували. Так, це ваша проблема, не наша проблема. Це, дивіться, це якраз правильна постановка питання.
Да.
Шановні, ну тут підтекст питання, що вони досі трусяться навколо Росії, не знають, що з нею робити. От, Україна фактично їм ставить перед ними питання. Шановні, значить, ситуація наступна. Або Україна розносить до бісової матері цю країну, так, і ви будете все рівно мати проблеми. Або давайте зброю, в чому проблема? Де Таурус, де більше зброї, щоб Україна відбила свою територію спокійно, так? От, і будете носитися зі своєю Росією, цілуйтеся з нею у всі місця, які ви хочете. А ось, а то так, знаєте, всі хитро зроблені там, сидять і роблять. Хоча тут слід відзначити, що а, а, ця адміністрація, ця адміністрація трампівська, вона менше з усіх і компостує на мозок.
Пам'ятаєш, як півтора роки тому, як тільки СБУшники почали мочити Ен Пе Зе, там почалася бігатня, суєта, крики, стогони, що так не можна робити. Голова Пентагону виступив з великою цікавою заявою, що, виявляється, Ен Пе Зе це є цивільною інфраструктурою і так далі. І потім нам кричали, що не, не треба нам тут ціни на нафту піднімати, бо у нас вибори. Ну, називається «Здохні за нашу дешеву нафту». І що ще вибішує багатьох на Заході, що Україна завдяки власним системам озброєнь почала диктувати умови, хто, як, куди стріляти буде.
Да-да-да-да-да.
А так, знаєте, це ж було зручно. Там пройшла Харківська операція. Ну, щоб не добили Росію, на п'ять місяців просто припинили постачати зброю, як це робила адміністрація Байдена, так? Ну, щоб не добили, не дай Боже, ай-яй-яй, щоб вони там встигли окопатися, адаптуватися і так далі. Тобто це гнила отака подвійна політика з розмовами про цінності і іншу туфту, вона була показова. Тому це я завжди говорю, що виключно виробництво нашої зброї робить нас суб'єктами і дає нам великі шанси отримати кордону дев'яносто першого року. На те, що там когось на Заході, щось там турбує, не турбує. Ну, беріть приклад з, з, з Ізраїлю. Він цю туфту сімдесят п'ять років чує, да? Що там кого турбує, не турбує, це ваші особисті проблеми. Турбує, ну, випийте цього валокординчику, чи що ви там п'єте там, і все інше, да. Ще раз турбує, ну, галоперидол випийте. Нас не повинно це цікавити. Ми повинні робимо перед вибором ставимо або, або так, або так, по-іншому не буде, бо у нас тут питання виживання. Українці не хочуть здихати за ваші, за ваші гнилі принципи, які ви самі не вірите, так? І тому ми повинні діяти відповідно до своїх інтересів. І а тут плюс все ж таки, ну це Блумберг, це ще демократи, вони, у них завжди була та історія, що у них там щось їм там не подобається. А, ні, не подобається, що суб'єктність з'являється. З'являється країна, яка диктує умови. Особливо ця, я думаю, істерика почалася, коли все ж таки з'являється повідомлення, що Україна починає все ж таки виробляти ракету від одної до трьох тисяч кілометрів. Не всі країни в світі можуть це робити. Далі вони ж дешевші, наприклад, ніж томагавки. Ну, так я думаю. Ну і ще важливий момент – це кнопка. Це контроль над кнопкою і багато чого іншого. І тому починають нам тут розповідати всю цю туфту, що їм там не подобається. Ну, це, це ваші проблеми, що нам не... Нам теж не... Нам вам... Ви нам теж не подобаєтесь. Українці, знаєте, повинні позбуватися цього комплексу меншовартості А коли там хтось щось випустить газ в нашу країну, і всі починають так нюхати, начебто це не надзвичайний просто пердьож. Закрили, закрили ліфт, і нехай саме це нюхають. Наше завдання довбати і захищати себе, і диктувати свої умови в тому числі. Тому нехай далі розповідають. Ну, на цьому тижні цікавіше інше було, що це Приморський, а, про який ти говорив, це дуже важливий нафтоналивний <laughs> порт. Там ледь на тридцять відсотків взагалі експорту Росії проходить через цей порт. Мало того, що ен пе зе, так це, так це ще порт, а це, це ну просто це смерть Росії. Ну, ну просто про, фізична смерть Росії, якщо вони не зможуть ще там експортувати. А ось, якщо там хтось незадоволений, так в чому проблема? Україна завжди може сказати, незадоволений, так давайте томагавки, точніше будемо бити туди, куди потрібно. А ось, не можете, ну так це ваша проблема, і далі турбуйтеся. Ось, ми теж турбуємось і е, за те, що гинуть наші люди, гинуть наші міста і наші солдати. А ось, кожен любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Це формула, яку ми, ми чітко повинні розуміти. А, нам подобається, нам подобається, все інше нам взагалі не повинно турбувати. Нас повинні цікавити виключно виробництво нашої зброї, а, от, і багато чого іншого. От експорту зараз от питання в Польщі, от там всі бігають, як збивати ці шахеди. Відкривати експорт негайно для того, щоб заробляти на цьому, включати їх в свою зону безпеки, забезпечувати секрети з підприємств П К, комплектуючих, які завозяться в Україну, коригувати цей законопроект Defense City, який був ухвалений, слава Богу, але там треба, щоб більше виробники були прив'язані, більше приватників залучати в виробництво зброї, а не той дохлий Укроборонпром, який, в принципі, і не створювався, щоб заробляти гроші і щось виробляти, а тільки щоб пиляти оборонку. Ось на цьому повинні бути. Бачите, полетіли парочку шахедів в Польщу. Знаєте, щось якось так підозрюю, що скоро і Бандера не дуже погана людина виявиться в стосунках з, з Польщею, да? І ця і Волинська різанина виявиться не так все так однозначно, як було до цього. Там хтось говорить, ми не ходимо, ми хочемо насилати солдат в Україну, щоб вони у нас приїжджайте до нас. Почекайте, це вам потрібно. Чого ми повинні наших солдат від кудись відпускати? Приїжджайте, то знаєте, треба ж теж їх брати за причинні місця. Говорить, так приїжджайте, приїжджайте, показуйте, що, що це не боляче. Да? От приїжджайте, а то ви тут говорили, що не дуже хочете приїжджати після закінчення війни і так далі. Ну, ви приїжджайте. Тому ми повинні чітко слідувати своїм інтересам і втягувати їх в свою систему а, в дійсності безпеки. А, так що так я можу прокоментувати всі ці турботи, різні блумберги та інші цікаві видання.
При цьому е- Трамп чітко сказав: дивіться, я готовий запровадити серйозні санкції проти Російської Федерації, якщо країни НАТО відмовляться купувати нафту Росії і при цьому також запровадять санкції. От ми запроваджуємо, і ви також давайте запроваджуйте. І от поки ми з тобою спілкуємось, Нью-Йорк Таймс пише, що США не запровадять санкції проти Росії, тому що ці вимоги є нездійсненними, вимоги Трампа. Тому що Угорщина, Туреччина, Словаччина зберігають відносини з Москвою і продовжують купувати енергоносії. А там більшість країн НАТО, вони, типу, ну, мінімізували, да? Тобто вони скоротили імпорт, але все одно, типу, залежні.
Ну,
І, і, і тут є дві історії. Перша, або Трамп реально відтягує, тому що він не хоче запроваджувати санкції, або, ну, типу, це мова про справедливість. Давайте всі разом просто дотиснемо звіра. Типу, давайте всі разом це зробимо. Але, знову ж таки, є проблеми, чому інші країни не, не, не можуть зараз вже до цього вдатися.
ні, ну, знаєте, це ж Нью-Йорк Таймс, це ж демократи. У них, якщо день пройде без лайки Трампа, це день прожитий взагалі даремно. От, нездійсненно, нездійсненно. Трамп все правильно тисне на них, да? Це правильно тисне. А він же ж, коли там європейці це хитро зроблено, починають розповідати про те, як вони люблять Україну і вимагають від США, Трамп, я вважаю, абсолютно справедливо говорить. Я, я не зрозумів. Значить, ви, ви купуєте у, у Росії на двадцять мільярдів скраплений газ та нафту, да? А ми, а ми тут винуваті виходимо, да? Він говорить, так припиняйте взагалі купувати. Є американська нафта, давайте, або союзників американців, давайте це купувати. Це, знаєте, це, це європейці, європейці хочуть перекласти з, зі здорової голови на хвору, точніше, з хворої голови на здорову. Виявляється, Трамп повинен це запровадити, американці. Так американці говорять, ну так запроваджуйте, у вас війна йде. А то, а то ви щось жирно і так жили останні тридцять років, коли американці платили за вашу безпеку, а ви там жирно жили за рахунок дешевої російської нафти, експортували гроші в, в Росію, цю, точніше, товари в, в США та Китай. Все у вас було добре, а тепер, виявляється, тут ми повинні щось зробити. Це раз. Друге, Трамп же збільшує зараз тиск на європейців, вимагає визначити щодо Китаю і Індії. Там же не тільки це йде. Говорить, так я, я не зрозумів, а ми в єдиному світі чи не в єдиному світі? Тобто там йде тиск по всіх напрямках, і це дуже добре. До речі, от коли перекрили в Польщі, в Польщі перекрили цей перехід з Білорусі в Європу, хто перше перезбудився, подивись.
Росіяни і китайці, да?
Да-да-да. <chuckles>
<laughs> Тому що вони експортують, вони дуже, вони експорт там, там за різними оцінками, я не знаю, але через Білорусь іде експорт, в дійсності, китайський. Ван І одразу ж в Польщу намилився, да? А, приїжджає, терміново приїжджає і так далі. А я думаю, що це американці перекрили з, з поляками. Ну, тому що в Польщі все ж таки вплив американський був. Ну, ну так давайте поіграємось, подивимось, як ви, каламутні хлопці, а, взагалі збираєтесь мати стосунки з Китаєм, так? Е, і так що так от іде. Нам корисніше, нам корисніше, щоб а, Трамп мочив Європу, щоб він їх змушував це робити. І це вже дає свої плоди величезні. Тому що якби не Трамп, от минулого року, якби вони сказали, що вони будуть платити більше за оборонку, будуть платити в НАТО, то вони скажуть, та ні, ви що, та ніколи в житті у нас і так все добре, американці все закриють. Дивіться, прийшли, дали по голові, і різко все починало, почало мінятися, так? Ну, достатньо жорстко. Тому ми тільки вітати повинні, що Трамп так ганяє цю європейську шушеру, тому що все ж залежить в першу чергу від європейців. Європейці повинні <clears throat> ухвалити для себе рішення, чи потрібно для них існування Росії. Якщо вони це ухвалять для себе, так, і поставлять жорстко питання перед Китаєм, то Китай може піти на дезінтеграцію Росії, тому що їм, в принципі, вона не потрібна в такому вигляді в обмін на те, що будуть якісь преференції з Європою. Але європейці хочуть знову всісти однією п'ятою точкою одразу ж на трьох стільцях знову, що американці не дають їм зробити. І знову там газ будемо отримувати від Росії, так, а і з китайчиком будемо торгувати, і американці там нехай нас щось підтримують. Американці говорять, ні, ні, так більше не буде. Хочете НАТО, платіть більше грошей, ми готові воювати, подивимось, будемо, що за вас чи ні. Але ви напружуєте, йдете до своїх виборців, розповідаєте, що жирне життя закінчилося, скорочуєте там різні е, приємні програми, як там зелена енергетика. Я десь читав, сто, сто мільярдів в Німеччині на зелену енергетику витрачає. Ну це маразм, це ну співставно взагалі з військовим бюджетом, там військовий бюджет, по-моєму, сто п'ятдесят мільярдів. Ну так скорочуйте цю туфту, скорочуйте соціальні виплати. Німеччина нарешті може запустити свої атомні електростанції, які вони закрили в угоду росіянам.
Да.
Ну так хто тут винуватий?
Да. Да.
Знову Трамп винуватий, да? Американці винуваті. Те, що ви не хочете боротися з спільною безпекою під назвою Китай.
І так далі. Тому я, я тільки, я тільки з задоволенням дивлюся, як ганяють цю європейську шушеру, тому що це нам, це нам на користь. Це реально нам на користь, тому що вони в програми нас вже включили, там фінансування по європейській безпеці і все інше. Що стосується тих країн, які там підтримують стосунки з Росією, ну, бачите, вон Угорщина вже оголосила, що а, вона а, виявила існування компанії Shell, да? Виявляється, що компанія Shell ще виробляє, виробляє нафту та газ, да? І виявляється, з ними можна підписати було контракт на десять років. І що, щось боляче сталося? Ні, нічого не сталося. Так і тут по голові надають, от, а все інше, так воно і рухається. Далі Трамп, що американці говорять? Купуйте нашу нафту, да? От купуйте нашу нафту і буде вам щастя. Не хочете? Ну давайте подивимося, зараз росіяни вас закидувати будуть дронами, як ви, висунувши язика, будете бігати, як кричати «допоможіть нам», так? Так що така ситуація. Я вважаю, що навпаки, тут тільки вітати треба, що там так по голові б'ють, а що вони виють, ноють, але свій жирок повинні вже розтрясати в правильному напрямку.